Приїхали на дачу. Провірити дачу свою, чи ніхто не заліз сюди. О, все стоїть, все закопане, морозець хороший. О, ось виноградик окопаний весь. О, і хочу засняти фундук. Це фундук цвіте. А, а серги які. Хо-хо-хо. Серги. Це серги фундука. Це фундучок. Віточка, це фундук. Зацвіло, зацвіла. Боже, на кожній гілочці, на кожній гілочці цвіточки. А це орішки все будуть. Це будуть орішки. Ось о. Увесь, увесь. Це я зайшла тільки з одної сторони, а в нас їх фундука, виходить, одна молоденька деревинка, тільки це другий рік вона оце ось буде родить. Тоді одна деревина вже оце така. Оце отакий ріст у них. Друга деревинка і третя деревинка. О. Він не високорослий, нема такий, як оцей оріх. Оце він уже у нас більше десяти років, і він уже більше далі високо не росте. Оріхи крупні, красиві, це гібрид, він роде постійно, він себе сам опиляє, і сам. О. У нас є саженці, от відсаджені вже, відсаджені вони осінню, і весною продавати ми їх не будемо, а будемо продавати аж на осінь, щоб вони укорінилися, щоб вони були красиві, гарні. Хто хоче, можете їх собі, як би сказати, ну, уже забити. Це таке. Красота, ох і красота, Боже, як зацвів. Оце зацвів фундук. Весь зацвів, весь зацвів. А китиці, а китиці які. Які тільки китиці. Боже мій, які ж тільки красиві вони зараз цвітуть. Якими китицями цвітуть красивими. Орішки. Орішки, це крупний фундук, крупний.
Називається, я не можу навіть його вимовити, бо всі вічно якийсь матюк у мене виходить. Так що такий гібридний у нього є е, рост, він е, росте до определеного, до двох з половиною метрів виростає і все. У нього загинаються віточки, і далі він вже не росте. Ну, плоди він хорошо, кожен рік плоди, горіхів нам хватає. Хм. Ще й продаю їх, ті горішки. Оце такі, це такий фундук, ось молоденьке деревце, і вже воно ось все. Вже воно вже теж почало. В прошлому году було тут небагато горіхів, трошечки, а в цьому році більше. А ці ж, звісно, всі, всі, немає віточки навіть пустої, де б не було цих сережок, цих китиців не висіло. Хм. Це такі деревцята. Хто захоче, забивайте, броніруйте на осінь. На весну не буду продавати, не хочу, на осінь будуть деревця маленькі. О. Це такі. Кущиком вони у нас отакими кущиками. Можна одним деревом, можна кущиком. Ну, у нас оце отакі, о, отак. Ось він деревце міг поробив і далі він їм не дає ходу. Це тут вже все. Дача закрита вся, копано все. Це таке. Приїхали на дачу, світу немає. Капець. Ну, нічого, зараз картошки наберемо та й поїдемо. Все, до побачення.